Пророщування насіння – це перший і надзвичайно важливий крок на шляху до доброго врожаю. У сільському господарстві кожна дрібниця може відігравати ключову роль, і саме якісна підготовка насіння часто визначає, чи отримає господар рясні сходи, чи змушений буде пересівати землю і втрачати дорогоцінний час. Коли ми замислюємося над тим, чому одні городники хваляться гарними результатами вже на початку сезону, а інші постійно нарікають на слабкі паростки, відповідь здебільшого криється саме у правильному пророщуванні насіння. Для селянина чи просто для кожного, хто займається городом, це питання завжди було важливим, адже ранній та дружний схід дозволяє заощадити багато часу, зекономити зусилля і водночас забезпечити собі впевненість, що на грядках не буде пустих місць. Якщо насіння пророщене, воно сходить швидко і рівномірно. Рослини розвиваються міцнішими, а головне – більш стійкими до різних хвороб і негоди. Особливо це відчутно в сільських умовах, коли клімат не завжди сприятливий, весна може бути холодною, а літо надто сухим. У таких ситуаціях пророщування стає не просто додатковим прийомом, а справжньою гарантією майбутнього врожаю. Багато хто пам'ятає ще зі слів старших, що колись у селі не було ні спеціальних магазинних добрив, ні купи готових засобів для стимуляції росту. Проте наші діди і баби все одно мали добрі врожаї, бо вміли правильно поводитися з насінням. Вони знали, якщо зернятко доки розбудити перед тим, як воно потрапить у землю, то й воно віддячить швидшим ростом. Тому пророщування завжди було важливою частиною підготовки до посіву. І ця мудрість не втратила актуальності й сьогодні. Коли ми беремо сухе насіння прямо з мішка і висіваємо в землю, ми ризикуємо. Бо кожне зернятко повинно спершу увібрати вологу, прокинутися, почати дихати і давати перший паросток. Іноді цей процес затягується на кілька тижнів, особливо якщо весна холодна або земля ще не прогрілася. У результаті людина витрачає сили на догляд, поливи, а сходів усе нема. А час у селі – це завжди найцінніший ресурс. Адже сезон короткий, і втрата навіть одного тижня може вплинути на кількість зібраного врожаю восени. Саме тому пророщування – це ніби своєрідна страховка. Ви ще вдома у теплі та спокої даєте насінню шанс почати своє життя.
Ви бачите, яке зернятко проклюнулося, а яке лежить мертвим і не дає надії на паросток. Таким чином, ви одразу відсіюєте пусте насіння і не викидаєте сили на те, що все одно не дасть плоду. А вже потім, коли ви кладете у ґрунт живе, проросле насіння, ви впевнені, що через кілька днів з'являться дружні зелені сходи. Окремо варто наголосити на важливості економії. Насіння зараз не дешеве, особливо сортове чи гібридне. Купуючи його, селянин розраховує на якість, але в кожній партії є частина, яка не проростає. Якщо не пророщувати, ми просто висіваємо його наосліп. А пророщування дає змогу використати навіть менше насіння, але отримати більше результату. Бо в землю лягає тільки те, що вже показало свою силу. Це означає, що витрати скорочуються, а врожайність підвищується. Подвійна вигода для будь-якого господаря. Є ще один аспект, про який часто забувають. Пророщене насіння стійкіше до зовнішніх умов. Коли воно вже має маленький корінець, йому легше закріпитися в землі і почати рости. А звичайне сухе зернятко може довго лежати, чекаючи сприятливої погоди. І якщо під час цього періоду йдуть сильні дощі або стоїть холод, то воно взагалі може згнити. Таким чином, пророщування – це ще й захист від примх природи. У селі часто кажуть, добрий господар завжди готується наперед. Це стосується всього – і корму для худоби, і дров на зиму, і насіння для весняної сівби. Якщо насіння підготовлене, то навесні нема зайвої метушні. Ви спокійно сієте, знаючи, що все зійде. І в цьому полягає справжня мудрість сільського господарювання. Бо селянин працює не на день і не на тиждень, а на цілий рік. І врожай – це результат багатьох маленьких кроків, зроблених завчасно. Тому тема пророщування насіння заслуговує на особливу увагу. Це не вигадка і не нова мода, а перевірений часом спосіб, який і сьогодні залишається актуальним. Бо в будь-якому селі завжди кажуть, що посієш, те й пожнеш. А якщо посіяти правильно підготовлене зернятко, то й пожнеш удвічі більше. Підготовка та пророщування насіння має багато різних способів, і кожен з них може стати у пригоді, залежно від умов господарства, досвіду селянина та конкретної культури. Найважливіше – знати, як правильно скористатися цими методами і розуміти, чому вони працюють. Бо часто буває так: хтось почув пораду від сусіда чи прочитав десь в газеті, спробував, але результату не побачив. І тоді виникає сумнів, чи взагалі треба витрачати час на пророщування.
Насправді кожен спосіб має свої особливості, і головне – виконувати його з розумінням. Перший і найпростіший метод – замочування насіння у воді. Здавалося б, що тут складного. Кинув зернятка в миску з водою і чекай. Але навіть у цьому є свої тонкощі. Вода повинна бути чистою, краще й відстояною, не холодною, а кімнатної температури. Якщо налити крижаної води з криниці, то зерно може довго спати або навіть задубіти, а тепла вода, навпаки, розбудить його швидше. Тримати насіння у воді треба не довше дванадцять-двадцять чотири годин, бо за більший час воно може задихнутися без доступу кисню і почати псуватися. Замочування зволожує оболонку, зерно набухає і процес життя всередині активується. Після такого простого прийому схожість підвищується в кілька разів. Другий метод – пророщування у вологій тканині чи марлі. Це вже більш надійний спосіб, бо ми бачимо, як насіння починає прокльовуватись. Для цього потрібна марля, старий рушник чи будь-яка бавовняна тканина. Її змочують чистою водою, розкладають насіння рівним шаром, накривають зверху і ставлять у тепле місце. Тканина повинна бути завжди вологою, але не мокрою, щоб вода не заливала зерна. У таких умовах уже за кілька днів з'являються перші маленькі паростки. Це надійний спосіб перевірити схожість. Відразу видно, які насінини живі, а які так і лишаються лежати мертвим тягарем. Дехто практикує використання спеціальних стимуляторів росту. Це можуть бути і народні настої, і сучасні магазинні препарати. Їх головне завдання – прискорити пробудження зерна, допомогти йому швидше прокинутися та отримати стартові поживні речовини. Але тут важливо не переборщити. Якщо зробити розчин занадто міцним, то можна не допомогти, а нашкодити. Тому завжди треба дотримуватись міри. Зручність у таких стимуляторів у тому, що вони одночасно захищають від деяких хвороб, бо мають знезаражувальну дію. Це особливо актуально для насіння, яке довго зберігалося і могло втратити частину своєї життєздатності. Ще один перевірений метод – прогрівання насіння. Багато хто знає, що деяким культурам потрібно тепло для пробудження. Прогрівати можна кількома способами. Просто потримати насіння кілька годин біля грубки чи батареї, покласти його у полотняний мішечок і поставити біля джерела тепла. Така процедура допомагає насінню активізувати внутрішні процеси і знищує деякі шкідливі мікроорганізми. Але варто пам'ятати, надто висока температура може пошкодити зерно, тому слідкувати за цим дуже уважно.
Є також методи загартування насіння. Це коли зерно по черзі тримають то у теплі, то в холоді. Таким чином воно звикає до перепадів температур і пізніше краще переносить весняні примхи погоди. Такий спосіб особливо корисний для овочевих культур, які часто сіють ще в холодний ґрунт. Загартоване насіння сходить дружніше і рідше гине від весняних заморозків. Досвідчені господарі радять завжди звертати увагу на чистоту. Тобто не можна просто вийняти насіння з мішка і покласти на брудний підвіконник чи стіл, адже будь-яка інфекція чи грибок можуть швидко пошкодити ніжні паростки. Тому краще використовувати чисті посудини, тканини і навіть воду для замочування, брати кип'ячену чи відфільтровану. Такі прості дрібниці рятують від великих проблем. Ще один важливий момент – вибір місця для пророщування. Якщо поставити насіння на протяг чи в холодне приміщення, то воно не поспішатиме прокидатися. Найкраще місце – це тепле і спокійне, наприклад, підвіконня над батареєю чи полиця біля печі. Тут температура більш-менш стабільна, і зерно відчуває себе комфортно. Для деяких культур підходить навіть варіант із невеликим міні-парничком. Накрити миску з насінням харчовою плівкою чи склом, щоб утримати вологу. Усі ці методи можна поєднувати. Наприклад, спершу насіння замочити на добу у воді, потім загорнути у вологу тканину, а ще перед тим прогріти біля батареї. Такий комплексний підхід дає найбільший результат. Але важливо пам'ятати, головне – не перестаратись. Бо насіння, як і жива істота, потребує міри. Занадто багато процедур може його виснажити, і воно втратить сили для росту. Отже, основні поради зводяться до кількох простих правил. Перше. Насіння має бути чистим, без домішок і сміття. Друге. Вода і тканини для пророщування повинні бути свіжими та охайними. Третє. Температура тепла, але не надмірна. І четверте. Завжди стежити, щоб насіння мало доступ до повітря і не лежало у болоті. Якщо дотримуватися цих умов, то навіть найпростіший спосіб пророщування покаже чудові результати. Таким чином, кожен господар може обрати для себе найбільш зручний метод. Одним підходить просте замочування, інші віддають перевагу марлі чи рушнику, хтось купує стимулятори, а хтось дотримується народних звичаїв. У будь-якому випадку пророщування дає значну перевагу і дозволяє бути впевненим у майбутньому врожаї. У сільському побуті завжди цінували досвід і передані з покоління в покоління методи. Саме вони формували основу господарювання, і пророщування насіння не було винятком.
Якщо сьогодні ми можемо зайти до магазину і купити спеціальні стимулятори чи готові набори для пророщування, то колись люди покладалися лише на власні спостереження і природні засоби. Вони добре розуміли: кожна зернина – це маленьке життя, яке треба розбудити. А для цього існують прості й доступні хитрощі. Один із найпоширеніших старих методів – замочування насіння у зольному розчині. У селі завжди була піч, а попіл від спаленого дерева ніколи не пропадав дарма. Його використовували і як добриво, і як засіб для прання, і як ліки. Але був у нього ще один важливий спосіб застосування – підготовка насіння. Для цього жменьку попелу розмішували у відрі теплої води, настоювали кілька годин, а потім у цей розчин опускали зерно. Попіл діяв як природний антисептик і водночас давав насінню мінерали для старту. Після такої обробки воно сходило швидше і було стійкішим до хвороб. Люди помічали, рослини після золи мали міцніші стебла і краще переносили холодні весняні ночі. Ще один традиційний спосіб – прогрівання насіння на печі. Коли взимку топили хату, у господарки завжди була нагода поставити мішечок із зерном на теплу припічку. Таке прогрівання тривало кілька днів, і воно давало насінню силу. Тепло ніби будило його, знімало зимову сонливість. У народі казали, щоб насіння любило сонце, треба його трохи зігріти. Особливо це стосувалося огірків, томатів і гарбузових культур. Якщо їх не прогріти, вони могли сходити дуже повільно, а іноді й недружно. Тож цей метод був обов'язковим майже в кожному селі. Ще здавна люди знали про силу сонця, тому насіння часто викладали на чисту полотнину і залишали на сонячному світлі. Це була своєрідна загартівка. Сонячні промені висушували зайву вологу, але водночас наповнювали зерно теплом і енергією. Таке насіння вважалося сильнішим і витривалішим. Крім того, воно менше піддавалося гниттю в землі. Селяни вірили, що зерно, яке надивилося на сонце, неодмінно дасть добрі сходи. У деяких селах практикували снігове загартування. Узимку чи ранньою весною насіння на короткий час закопували в сніг, загортали у полотняні мішечки і клали під замет. Холод і волога пробуджували його природні захисні сили. Такі зерна згодом легко переносили весняні заморозки і не боялися раптового похолодання. Цей метод був особливо корисний для злакових культур, бо робив їх більш стійкими до примх погоди.
Старі господарі також любили користуватися настоями трав. Наприклад, насіння могли замочувати у відварі ромашки чи часнику. Ромашка знезаражувала й захищала від грибків, а часник відганяв шкідників. Це був своєрідний природний аптечний набір, доступний у кожному дворі. Усі знали, що такі прості засоби набагато кращі за хімічні порошки, бо вони не шкодили ні землі, ні майбутнім плодам. Якщо порівняти ці традиційні способи з сучасними, то можна побачити цікаву річ. Нові методи часто лише повторюють давні, але в більш зручній і упакованій формі. Сьогодні ми купуємо мікродобрива, які містять калій і кальцій, але колись їх брали просто з печі у вигляді попелу. Ми використовуємо дорогі стимулятори росту, а наші предки робили настій з ромашки чи золи. Ми купуємо готові міні-парнички, а вони клали насіння в глиняний горщик, накривали мокрою ганчіркою і ставили біля печі. Принципи ті самі – тепло, волога, захист від хвороб і підживлення. Сьогодні господарям доступні й інші засоби, яких колись не було. Наприклад, спеціальні касети для розсади, гідрогелі, які утримують вологу, чи навіть лампи для підсвітки, що замінюють сонце. Але при всій цій сучасній зручності суть лишається тією ж. Треба розбудити зерно, дати йому добрий початок, аби воно стало міцною рослиною. Інколи в селі можна почути думку, що сучасні методи надто складні й дорогі. І в цьому є правда. Не кожен господар може дозволити собі купити готові препарати чи спеціальне обладнання. Але й не завжди це потрібно. Бо, як показує досвід, старі народні методи нічим не гірші. Вони перевірені роками і доступні абсолютно кожному. Візьміть жменю попелу, зробіть настій, і от вам готовий стимулятор. Покладіть насіння на сонце чи біля печі, і ви вже зробили те, що потрібно для його пробудження. Таким чином, можна сказати, що традиційні і сучасні способи не суперечать один одному, а скоріше доповнюють. Селянин сам обирає, що йому ближче – користуватися старими перевіреними хитрощами чи довіритися новим технологіям. А найрозумніше – поєднувати обидва підходи. Наприклад, прогріти насіння на сонці чи біля печі, а потім замочити його у слабкому розчині сучасного стимулятора. Такий подвійний підхід дає найкращий результат. У результаті ми бачимо, що секрети села і наука не йдуть нарізно. Вони обидва служать одній меті – допомогти зерну стати міцним і витривалим, а господареві отримати добрий урожай. І тому старі методи не варто забувати.
Бо за ними стоїть досвід багатьох поколінь, які жили на землі, працювали з нею і добре знали її закони. Підсумовуючи всі методи та поради щодо пророщування насіння, можна з упевненістю сказати: цей етап підготовки є основою майбутнього врожаю. Недарма у селі завжди казали, що добрий врожай починається не з поля, а з комори, де лежить насіння. Кожен господар, який вміє правильно розбудити зерно, має більші шанси отримати міцні сходи і здорові рослини. Тут немає нічого випадкового, у всьому є закономірність. Якщо насіння правильно замочити, загартувати, прогріти чи підживити, воно віддячить швидким і дружним ростом. Якщо ж цього не зробити, можна втратити багато часу, сил і нервів, а подекуди і залишитися без бажаного врожаю. Перше, на що слід звернути увагу, це якість насіння. Навіть найкращі методи не допоможуть, якщо зерно спочатку було слабким чи зараженим. Тому перед пророщуванням завжди варто перебрати насіння, відкинути пошкоджене, занадто дрібне чи те, що має ознаки гнилі. Лише здорове і повноцінне зернятко здатне дати добру рослину. Це просте правило економить багато зусиль, бо слабке насіння навіть після пророщування часто гине або відстає у рості. Друге важливе питання – це чистота й охайність. Усе, що стосується пророщування, має бути максимально чистим: вода, тканина, посудини, руки господаря. Адже пророслі зерна дуже вразливі і найменша інфекція може знищити їх. Якщо насіння загнило ще на стадії пророщування, то це втрата не лише матеріалу, а й часу. Тому краще одразу приділити увагу дрібницям, використати кип'ячену воду, чисту тканину, окрему миску. Третій момент – це температура і вологість. Пророщування – справа тонка, тут легко переборщити. Якщо буде надто холодно, насіння довго лежатиме без руху, якщо надто гаряче, воно може зваритися і втратити життєздатність. Оптимальна температура – це тепле місце, але не спека. Так само і з вологою. Тканина має бути зволоженою, але не мокрою. Надлишок води призводить до загнивання, нестача – до пересихання. Тому треба постійно стежити за станом насіння, перевіряти його і вчасно коригувати умови.
Ще одна порада, яку дають досвідчені господарі – не поспішати з висівом. Якщо насіння вже проклюнулося, то краще висіяти його в землю тоді, коли ґрунт достатньо прогрітий і готовий прийняти паросток. Інакше є ризик, що навіть сильне насіння загине в холодній землі. Тож пророщування треба поєднувати з правильним вибором термінів посіву. Краще почекати день-два, ніж знищити всю працю через поспіх. Дуже важливо також пам'ятати про поєднання старих і нових методів. Народні засоби – це перевірена база, яку не можна ігнорувати. Вони доступні, дешеві й природні. Але й сучасні розробки можуть значно допомогти. Біостимулятори, міні-парнички, касети для розсади – все це робить процес зручнішим і швидшим. Найкраще брати з обох підходів найкорисніше. Так господар не буде залежати лише від куплених засобів і водночас підтримає насіння додатковими можливостями. Зрештою, головна рекомендація полягає у простій істині. Насіння – це живий організм. Воно потребує турботи і правильних умов, як дитина. Якщо поставитися до нього з уважністю, воно дасть відповідь щедрим урожаєм. Якщо ж нехтувати підготовкою, то й результат буде слабким. У сільському житті все взаємопов'язано. Від того, як ми почнемо весну, залежить, що зберемо восени. Тому кожен господар повинен пам'ятати. Пророщування – це не дрібниця, а важлива частина сільського циклу. Це крок, який визначає, наскільки дружними і сильними будуть сходи, скільки плодів ми зберемо і чи зможемо ми забезпечити свою родину всім необхідним. Добре підготовлене насіння – це міцний фундамент врожаю, а врожай – це основа добробуту. На завершення варто сказати простими словами: хто догляне насіння, той збере хліб. Пророщування – справа нехитра, але вимагає уважності. Виконуючи всі ці поради, кожен господар може бути певний: його праця не пропаде марно, а город і поле віддячать зеленими сходами і щедрим плодом.